Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Пропонують роботу. На Соборній площі відбувся національний ярмарок вакансій. Сім'я – це любов. До Дня сім'ї волонтери завітали до родини, яка виховує 13 дітей, та привезли подарунки. Навчають милосердю. З нагоди професійного свята медичної сестри в Черкаській медичній академії розповіли, як готують спеціалістів цієї професії. Зночі в області працювали сили ППО. Про це інформує начальник ОВА Ігор Табурець. У межах Черкащини знищено два російські БПЛА. Минулось без потерпілих. Шкоди для інфраструктури від уламків за попередніми даними немає. Якщо ви натрапили на підозрілі знахідки, відразу повідомляйте про це екстреним службам, нагадав посадовець. У повітряних силах повідомили, що в ніч на 15 травня противник атакував 110 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття 62 з них. 29 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного агента ФСБ у Черкасах. Зловмисник намагався продати закриту інформацію щодо кількості особового складу одного із військових об'єктів, щоб скоригувати російські удари по Черкаській області.
Як встановило розслідування, ворожим агентом виявився 36-річний місцевий житель, якого російська спецслужба завербувала через телеграм-канали.
За матеріалами справи зрадник втемно використав свого знайомого, від якого отримав службову флешку з інформацією про військовий об'єкт на території регіону. Крім цього, він шпигував за позиціями ППО, а також повідомляв окупантів про наслідки нанесених ударів.
Затримали фігуранта, коли він готував звіт із черговою розвідінформацією. Під час обшуків у нього вилучено телефон із доказами роботи на ворога.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Він перебуває під вартою, йому загрожує до довічного ув'язнення.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
У день вишиванки на Соборній площі Черкас вирував національний ярмарок вакансій. Масштабна подія, що об'єднала шукачів роботи та роботодавців. Такі заходи одночасно відбулися в усіх куточках країни. У містах обласного та районного значення. Як це було, дивіться у сюжеті.
Черкаська обласна служба зайнятості спільно з роботодавцями організувала ярмарок вакансій. Цього разу особливий акцент зробили на залученні жінок до ринку праці, зокрема у сфері, де зазвичай переважають чоловіки.
Сьогодні затребувані такі професії на ринку праці жіночі, це як обробка деревообробних верстатів. У нас вже сьогодні є 8 жінок, які навчаються, перенавчаються на замовлення роботодавця, дуально проходять навчання. Навчання займає в середньому 3-4 місяці. Тому на сьогодні затребувані водії електротранспорту, тролейбусу, також водії навантажувачів.
Понад 20 провідних роботодавців міста Укрпошта, швейна фабрика «Вид», кондитерська фабрика «Світ ласощів», гіпермаркет «Епіцентр К» та інші були відкриті до спілкування. Представники компаній ділилися інформацією про умови праці, перспективи розвитку та вимоги до кандидатів.
Черкаси хліб є провідним виробником хлібобулочних виробів в нашому регіоні. Дуже раді, що нас запросили на цей захід. Можливо, ми знайдемо потенційних наших працівників. На даний час ситуація дуже складна із кадрами, тому що ми самі знаємо, що в країні війна, дуже багато повиїжджали за кордон фахівців і робітничі спеціальності. І тому потрібно такі заходи.
Ольга Личко перебуває на обліку в центрі зайнятості. Раніше вона працювала в управлінні періодичної праці Укрпошти. Однак потрапила під скорочення і нині активно шукає нову роботу.
Всі роботодавці майже зацікавлені в тому, щоб знайти свого працівника, але не завжди ми підходимо, не завжди підходять умови праці. А так, в принципі, я не спілкувалася недоброзичливими людьми. Всі дуже доброзичливі і позитивні.
Черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста України пропонує близько 10 вакансій. Ними можуть скористатися внутрішньо переміщені особи, а також ті, хто втратив роботу або має обмежені фізичні можливості. Крім того, організація надає гранти на відкриття та розвиток власного бізнесу.
У Червоного Хреста України на сьогоднішній день існує такий потрібний проєкт, як перезавантаження, який дає людям нові змоги отримати нові професії, нову роботу, нові гранти. При підтримці Іспанського Червоного Хреста та Червоного Хреста України ми реалізуємо цей проєкт в Черкаській області тим потребуючим, які найбільше сьогодні це потрібно. Це і вимушено переміщені особи, це і ветерани, це і родини ветеранів, це і люди з інвалідністю, це люди, які зараз залишилися поза своєю роботою і яким вона потребується нова.
Такий захід, що одночасно відбувається по всій країні, є важливим як для роботодавців, так і для тих, хто шукає роботу. Адже в умовах війни перед підприємцями та бізнесом постає серйозна проблема нестачі трудових ресурсів, зазначив очільник області.
Хотів би подякувати, звісно, нашому обласному центру зайнятості за таку цілеспрямовану системну політику саме з вирішення питань кадрової політики, саме з підтримки і посилення програми, зокрема, «Зроблено в Україні, зроблено в Черкащині», тому що це важливо у цей непростий час.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA. За сумлінне та успішне виконання бойових завдань черкаський поліцейський нагороджений нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Старший сержант Станіслав Манжос проходив службу у батальйоні спеціальних операцій «Еней» та успішно виконував бойові завдання. На початку 2024 року разом із колегами він долучився до окремої штурмової бригади «Лють», брав участь в обороні Вовчанська і відбитті нападу військ РФ на Торецьк, де дістав тяжкі поранення. Нині Станіслав відновлює здоров'я та продовжує службу в роті поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в Черкаській області. Батьки за покликанням. В одному із сіл Звенигородщини проживає особлива родина. Тут виховують 13 дітей. Напередодні Дня сім'ї волонтери з громадської організації «Чужих бід не буває» навідались до них на гостини з подарунками. Як це було, дивіться у сюжеті Вікторії Леги.
За цією історією ми вирішили в глибинку Катеринопільщини. Понад 2 години дороги, і ось ми на місці. Тут проживає сім'я Полячкових: мама, тато та, увага, 13 дітей. Усі свої. Найменшій дитині рік і 3 місяці, найстаршому сину виповнилося 17. Відсутність поважної причини, пояснює мама Оксана.
Він зараз проходить військову підготовку, захищає атестат. У нього і по техніці, і по всьому в нього. Він усе любить робити.
До побуту залучені всі, розповідає мама.
Є, що і просимо, що помийте, є, вони самі після себе миють. Що заставлять, ми не заставляємо.
Хто за що відповідає?
Всі за все. А ну, хлопці то по дворі, є що і в хаті. Що попросимо, та і роблять.
Прокидається близько 6 ранку, відбій може бути й опівночі, якщо роботи багато, додає пані Оксана. Її чоловік, ветеран війни, пішов служити в 2019-му. Коли приїжджав додому, привчав старших синів виконувати тяжку чоловічу роботу. Звістка про повномасштабну війну застала його на Донеччині.
Надія була, що нас же ж хлопці ж теж не покинуть, що цього будуть і оттуда захищати, і отсюда. В будь-якому випадку тільки так.
Чим ви займалися з побратимами? За що ви відповідали?
Я сам водій, БМ-21 був. От. Їздили на позиції, стріляли, все як положено.
Новий складний період в історії України порушив важливе питання – як зберегти шлюб. І на це тато відповідає так. Усі 13 синів та доньок народжені в любові. У цьому, каже, й полягає секрет міцної сім'ї.
Любов само собою, понятне діло. 18 років вже ось в жовтні буде, 5 жовтня.
Що потрібно ще людям для того, щоб зберегти шлюб, або навіть не шлюб, а одне одного?
Ну, знаєте, в кожного своє тут, ну, є в кого характер, що не цей. Хто його знає, що потрібно.
Але у вас це любов і діти.
Да.
На гостини до доньки та 13 онуків прийшла й бабуся Любов Миколаївна. Окрім Оксани, має ще доньку та сина. Загалом у неї.
22 внуків у мене і правнучка. Син на даний момент зараз воює, стоїть на Донецькому напрямку біля Покровська, 72-га бригада. І дві дочки, старша Світлана, шестеро дітей, і менша Оксана, 13 дітей.
Скажіть, як ви встигаєте?
Ну як встигаємо? Як усі люди встигаємо. І сніданки, і обіди, і вечері, і все свіженьке.
Ця історія не пройшла повз волонтерів. Приїхали з подарунками – смаколики, іграшки, одяг і побутова техніка. Все, що потрібно великій родині.
День сім'ї, ми вирішили, що навідатись, і ви самі розумієте, що таким, ну, їм треба допомагати, і ви бачите, що яка позитивна сім'я і діти. Усі треба, щоб легше їм якось жилося. Надихаємося, що дійсно ми робимо хороші справи. Да. Тому що ви бачите, що щаслива сім'я, діти улибаються, мама, бабушка. Ну, в общем, видно, що вони задоволені, що ми їх відвідали.
На прощання волонтери обіцяють приїздити сюди на гостини. У планах організувати дітям оздоровчий відпочинок. І додають – добрі справи треба робити. Це омолоджує. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
СБУ і Національна поліція знешкодили на Черкащині наркосиндикат, який виготовляв важкі психотропи та торгував ними.
СБУ і Нацполіція знешкодили на Черкащині наркосиндикат, який виготовляв важкі психотропи та торгував ними. У результаті спецоперації затримано організатора і двох основних учасників наркосиндикату.
За матеріалами справи зловмисники облаштували на території регіону дві нарколабораторії для синтезу особливо небезпечної психотропної речовини. Щомісяця фігуранти могли виготовляти товару на понад мільйон гривень. Наркопродукцію збували через розгалужену мережу наркодилерів, систему закладок по всій території регіону, а також направляли поштовими відправленнями під виглядом сувенірної продукції.
Встановлено, що партії замовлень поставляли на територію Київської, Чернігівської та Дніпропетровської областей.
За даними слідства, лідерами угруповання було подружжя із Черкас та їхній спільник. Виробничі потужності для виготовлення важкого психотропу вони облаштовували у орендованому домоволодінні на території регіону та у гаражному кооперативі міста.
Для пошуку клієнтів ділки створили анонімний чат у популярному месенджері, рекламу якого розповсюджували через наліпки на партіях товару.
Під час обшуків у помешканнях та нарколабораторіях виявили готову партію альфа-ПВП, амфетаміну та канабісу, понад 50 літрів прекурсорів, лабораторне обладнання, банківські картки, через які здійснювалися розрахунки за товар.
Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Зловмисники знаходяться під вартою.
Спецоперацію проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
Черкаська медична академія – один із найвідоміших закладів медичної освіти в області та Україні. Тут готують спеціалістів з різних лікарських галузей. Однією з найактуальніших в усі часи є медсестринство. З нагоди професійного свята представників цієї надважливої у військовий час професії у навчальному закладі розповіли, як навчають майбутніх медсестер.
Моя бабуся була медичним працівником, а саме медичною сестрою. Навчалася вона на магістратурі. Ось. І з дитинства вона мені розповідала всі тонкості викладання медичної сестри, допомогу, як правильно розмовляти, моральну підтримку людям. Ось. І це дуже сильно сподвигло мене, і я стала прагнути вже допомагати, розмовляти і потім надалі, після закінчення школи, вступити в наш заклад Черкаської медичної академії.
Професійний заклад, що навчає медиків, відкрив свої двері ще 1930 року. Відтоді тут підготували тисячі спеціалістів для всієї країни. Значна кількість з них – медсестри. Одна з наймилосердніших у світі професій залишається дуже популярною і нині, адже є базою для подальшого засвоєння будь-якої медичної спеціальності.
Медична сестра є дуже важливим спеціалістом нашої галузі медицини. Медична сестра – це невід'ємна людина, яка допомагає лікарю у всіх справах. Медична сестра дуже сильно кваліфікований майстер, який наразі в нас є дуже необхідним. Ось. Тому хочу сказати, що в наш час військовий стан, медична сестра разом з лікарем допомагає пораненим ставати наразі у стрій після військових дій.
Майбутні медсестри досконало вивчають теорію не лише із своєї спеціальності, а й із загальних дисциплін, серед яких чільне місце посідає психологія та українська мова. Та найбільше уваги приділяють практичним заняттям. Медики мають багато годин пропрацювати з тренажерами та муляжами, щоб виробити навички на рівні рефлексів.
Вивчають анатомію та фізіологію, засвоюють основи професійної комунікації з лікарями та пацієнтами.
Погляди на саме роботу медичної сестри змінилися. Це не лише догляд за пацієнтом, як це було раніше. На сьогодні це індивідуальний підхід до пацієнта, врахування його психологічних моментів. Зараз це досить актуально, профілактична робота медичної сестри стосовно пацієнта. Ну і така дуже широка ланка на сьогодні. Медична сестра є хорошим помічником і напарником для лікаря.
Понад 80% медпрацівників закладів охорони здоров'я Черкащини навчалися в стінах медакадемії. Лише нинішнього року заклад став альма-матір'ю для понад 4,5 тисяч здобувачів освіти. Десятиліття плідної роботи дозволили напрацювати величезний досвід з підготовки спеціалістів в галузі охорони здоров'я.
Як академія ми готуємо по магістерським програмам не тільки лікарів, але і медсестер, які мають змогу навчатися по ступеневій освіті, починаючи з молодшого бакалавра, бакалавра і магістра. Це дає можливість відчувати себе постійно, як ми говоримо в медицині, навчатися через усе життя і мають змогу мати кар'єрний рост.
З нагоди свята колектив закладу вітає всіх своїх випускників та студентів. До вітань приєднується і наша знімальна група.
На передньому краї медицини стоїте ви, надаєте невідкладну допомогу ви, і ви найкращі. Тому я бажаю вам здоров'я, благополуччя, успіхів, наснаги, щоб завжди було над вами і над нами мирне небо, щоб ви мали прекрасні сім'ї, були щасливі і задоволені своєю долею.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Митрополит Черкаський Чигиринський Іоанн спільно з благочинним собором отцем Володимиром Гладковським та духовенством звершили чин освячення дзвонів, які будуть встановлені на новій дзвіниці Свято-Михайлівського кафедрального гарнізонного собору у Черкасах. Будівництво триває і є сподівання, що до свята Трійці воно буде завершене. Дзвони вже чекають свого місця як знак молитви, пам'яті й надії для всієї громади, повідомили у прес-службі храму. Синоптичну ситуацію Черкащини формує північний циклонічний вихор Лоренц. Під впливом його атмосферних фронтів у регіоні прогнозуються короткочасні грозові дощі, подекуди з градом та шквалом 15-20 метрів за секунду. Рвучкі вітри південних румбів транспортуватимуть більш тепле повітря. Температурний фон підвищиться до 14-19 градусів, повідомляє Черкаський гідрометцентр.
За прогнозом на 16 травня хмарно з проясненнями. У другій половині дня очікується дощ, який йтиме до самого вечора. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря 15-20 градусів тепла. 17 травня небо буде повністю хмарним. Удень очікується дощ, який послабшає лише ввечері. Температура триматиметься в межах 14-16 градусів. Наші пращури вважали, якщо дуб вже зелений, а на ясені ще немає листя, то літо буде дуже сухим. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!